І знову день, і знову ніч. Минає час, минає днина. Палю сьогодні знову піч, а мати десь чекає сина. Так в окупації були, боялися зайве слово мовить. Зробити нічого не могли.
Ми всім не допоможемо, але намагаємося максимально, скільки можемо, допомагати. І мусимо йти до кінця, вистояти, щоб перемогти в цій війні.
Церква зачинена, і люди понаносили ось цих папірців із проханнями про молитву, в кого чоловік воює, в когось безвісти пропав, то візити ці корисні в різних планах.
Угу.
В різних планах. Ось такі листочки люди приносять, бо священиків бракує просто.
Возять вам допомогу.
Да, звісно, возять. Дякуємо велике, дякуємо велике, Боже, ніхто не оставляє нас.
Що ви були під окупацією, я чув, так?
Звісно, 9 місяців. Ну, дуже тяжко було. Зараз, слава Богу, хоч і стріляють, ну, знаємо, що наші.
В плані ситуації воєнної. Ну, звичайно, обстріли тривають, по селу прилітає, і люди бояться, люди тікають все одно десь туди подальше, в сторону Миколаївської області. Але є такі, які залишаються. Ось.
Дякуємо нашим волонтерам за допомогу, звісно.
Тримайте.
А звідки ви?
Кізамис, сльози льються самі.
То ви давно вже тут?
Третій місяць, три.
Угу.
Де ж улибатися, як вже плакать, вчора прилетіло опять біля мене. Хата розвалена, ще прилетіло. Бомблять, бомблять і бомблять.
Дякую.
Дякую вам всім за допомогу. За допомогу. Большое вам спасибо, дай Боже вам здоров'я і щоб було тихо.
Чуєте чи ні? Не кажіть спасибо.
Спасибо, люди добрі. А що там вже була? Не було. Все, тоді я забрала.
Просто подякувати за вашу допомогу.
Диви, які хвацькі дівчата.
Ну розкажіть так, може, два слова за окупацію, як йшов, щось такого.
За дітей я дуже боялася. Чоловік їх каже, я ще залишалася в селі, а він їх вивіз, бо і вони прильотів боялися, так як прилітало поряд. Ми ж таки не мовчали, казали правду, що вони нам тут не нужні, що з автоматами, з міром не приходять. І так вийшло, що рядом прильот був, і ми знаємо, що це вони стріляли, то ми і втікли.
Угу. У вас тут в селі є школа?
Школа у нас дуже гарна. Да, є.
Але не побомбили школу, ціла.
Ціла, вона дуже гарна, поки нема бомбосховища. Якщо ми теж дуже просимо, що якщо буде якась можливість, якісь інвестиції, щоб іменно відкрити нашу школу, там у нас все є для навчання, крім воно є бомбосховище, але воно в дуже погано, в плачевному стані.
Висловлюю найщирішу подяку людям, які потрудилися і допомогли нам інструментами для ліквідації наслідків підтоплення цієї території і тих людей, які звертаються до нас як церкви по допомогу. Я дякую компанії «Гуркіт» за сприяння і верховному майстеру Чинг Хай.
Сьогодні майже закінчилась війна, і ми святкуємо почесну перемогу. Ми свято вірили, що скінчиться вона, і жоден нам не перетне дорогу. Ми віримо у наше ЗСУ, про них складаючи пісні і вірші, а діти, прокидаючись усі, перевіряють, чи вони не більші. Бо кожен хоче стати, як вони, щоб називали воїнами світла, а не з початком повної війни, щоб називали орками і вбивцями. Буває, що і конченими звуть ту армію, яка прийшла з Росії, та навіть їхні мами не збагнуть, що українські воїни, як месії. Вони і світло наше, і добро, вони рятівники своєї країни, а орки нам лише зло, освободителі чужої батьківщини.